Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Є у нас декілька кримінальних проваджень, пов'язаних з діяльністю обласної державної адміністрації.
Втручання в роботу органів міського самоврядування.
Що то, ну, трапилося, я кажу, ви мені повинні заплатити таку-то суму грошей. Оце я вимагаю вас. А неправомірна вигода, ще раз повторю, це якась, вибачте, благодарність, вдячність.
Зловживання посадовим становищем, недостовірне декларування, хабарництво, отримання неправомірної вигоди. За підозрами у таких порушеннях законодавства працівниками влади Кіровоградської області розглядали справи у судах торік. Майже у кожній мова йде про збитки державі. Про це Суспільному розповів керівник прокуратури області Ян Стрелюк. Сказав, окремої статистики, на яку суму завдали збитків, не ведуть.
Перш за все, я б виділив кримінальне провадження за обвинуваченням вже наразі керівника управління освіти Кропивницької міської ради та головного спеціаліста цього відділу за нанесення збитків державі у сумі понад 118 тисяч гривень. Окрім цього, це стосується кримінальне провадження щодо отримання неправомірної вигоди керівником управління земельних ресурсів Кропивницької міської ради та головним спеціалістом іншого управління. Окрім цього, недостовірне декларування головою Кропивницької районної ради. Це ті провадження, які наразі вже розглядаються в суді.
Нагадаю, підозру у зловживанні службовим становищем керівниці управління освіти Кропивницької міськради Ларисі Костенко та бухгалтерці цього управління повідомили торік у листопаді. За даними слідства, у 2021 році управління освіти сплатило гроші за електроенергію, яка фактично не була спожита закладами освіти міста. Лариса Костенко свою провину заперечила. Сказала, цитую: «Ми провели звірку своїх розрахунків і виявили, що в одному місяці не доплатили, а в іншому переплатили за електрику. За останнім договором нам переплату повернули. У нас баланс зійшовся. Ніякої шкоди ніхто нікому не завдав». Підготовчі засідання у справі тривали майже рік. У жовтні обвинувальний акт призначили до судового розгляду. Для колишньої бухгалтерки суд обрав запобіжний захід особисте зобов'язання. Для Лариси Костенко заставу 107 тисяч гривень. Нині на них поклали зобов'язання з'являтись на засідання. За словами прокурора, в разі доведення вини обвинуваченим загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі.
Доказів достатньо. Більше того, Кримінальний процесуальний кодекс України зобов'язує слідчого і прокурора задля підтвердження матеріальних збитків призначати судово-економічну експертизу, яка в цьому провадженні була проведена і підтверджена саме ця сума збитків. На мою думку, вони затягують судовий процес. То не з'являється адвокат, то обвинувачена, яка знаходиться через 300 метрів від Будівлі суду, навіть не з'являється на судове засідання і дозволяє собі виходити на зв'язок по відеоконференції. Якщо вони вважають, що вони не вчиняли це кримінальне правопорушення, хай доводять.
Керівниця управління освіти обвинувачення проти себе вважає тиском. Планує подати позов на захист честі, гідності і ділової репутації.
Втручання в роботу органів міського самоврядування. Ця справа стосується суто господарських питань, і всі знають, що вона була вирішена по суті ще до вручення підозри. Враховуючи те, що матеріали справи ще в суді не відкриті, тому більше інформації я не можу дати, тому що це ще таємниця слідства.
У Ленінському районному суді Кропивницького розглядають справу за підозрою у хабарництві двох посадовців міської ради. Підозрюють у вимаганні грошей за сприяння у виділенні в оренду землі комунальної власності. Показувати своє обличчя та називати прізвища підозрювані заборонили. Підозрюють їх у вимаганні 1800 доларів США за сприяння у виділенні в оренду землі комунальної власності для спортклубу, розповів під час засідання прокурор Сергій Ожох. За словами адвокатів підозрюваних, провину їхні підзахисні заперечують. Від коментарів під час засідання відмовлялись. Посаду керівника департаменту містобудування та земельних ресурсів Кропивницької міської ради за інформацією з офіційного сайту міськради обіймає Роман Лунгол. 18 грудня Суспільне направило запит про інформацію щодо підозри йому у хабарництві. На момент виходу сюжету в ефір відповіді не отримали.
Покарання, за яке передбачено Кримінальним кодексом України у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років позбавлення волі.
Голову Кропивницької районної ради Андрія Лейбенка підозрюють у недостовірному декларуванні. Підготовче засідання у справі тривало протягом року. Про підозру у недекларуванні майна на 2 мільйони 700 тисяч гривень йому повідомили у квітні. За даними слідства, Андрій Лейбенко до декларації за 2021 рік вніс недостовірні відомості щодо рухомого та нерухомого майна, корпоративних прав та доходів, які відрізняються від достовірних. Таким чином порушив вимоги закону про запобігання корупції. Покарання за це штраф, громадські роботи або обмеження волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років, сказав прокурор області.
Для нас немає якихось виокремлених суб'єктів вчинення кримінального правопорушення, будь то голова районної ради чи депутат сільської ради, яким також повідомляється про підозру. Ми збираємо всі матеріали. Окрім цього, у нас є обов'язково висновок Національного агентства запобігання корупції, де розписані всі ці дії. Тому я вважаю, що також достатньо доказів було для повідомлення про підозру цій особі. І вже, до речі, в січні 2025 року буде це кримінальне провадження вже слухатися по суті.
Голова Кропивницької районної ради Андрій Лейбенко у телефонній розмові сказав Суспільному, що свою позицію щодо обвинувачення озвучить після завершення суду. На інформаційний запит надав таку відповідь, цитую: «Все належне мені майно, мої доходи та видатки задекларовані. Декларація публічна та опублікована на сайті Національного агентства з питань запобігання корупції».
Екс-керівницю Олександрійської мсек підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Торік у листопаді в Ленінському райсуді Кропивницького їй обрали запобіжний захід до 7 січня 2025 року у вигляді особистого зобов'язання з обов'язками з'являтися до слідчого і суду. Про засідання у закритому режимі клопотала адвокатка підозрюваної Надія Русу. Показувати обличчя, називати ім'я та прізвище підзахисної заборонила. За даними слідства, екс-керівницю Олександрійської мсек підозрюють у тому, що отримала 2000 доларів США від військовослужбовця за призначення йому групи інвалідності. На цьому відео СБУ ви бачите обшук вдома у голови Олександрійської міжрайонної медико-соціальної експертної комісії. Це було в серпні. Про підозру у отриманні неправомірної вигоди їй повідомили 8 листопада.
В цьому провадженні проводилися негласні слідчі розшукові дії, які документи необхідно було розсекретити, скласти протоколи, проглянути диски, відеозаписи, бо розмов було дуже багато.
Щоб оприлюднити позицію підозрюваної, Суспільне зателефонувало її захисниці Надії Русу.
Від коментарів я відмовляюся.
У листопаді адвокатка говорила Суспільному, що її підзахисна провину в отриманні неправомірної вигоди не визнає.
От зараз ви со мною розмовляєте, даєте мені коробку конфет. Ну, наприклад, оце ж я отримала, ну там теж є сума. 3 тисячі, я не пам'ятаю скільки, 28 гривень. Оце ще є неправомірна вигода. От ми з вами, наприклад, що то, ну, трапилося, я кажу, ви мені повинні заплатити таку-то суму грошей. Оце я вимагаю вас. А неправомірна вигода, ще раз повторю, це вдячність.
Вашій підзахисній за щось віддячили?
Це вже провокаційне, ви поняли мене? Це слідство пред'явило неправомірну вигоду.
У серпні в області затримали депутата Кропивницької районної ради та голову однієї з громад. За даними речниці обласного управління Служби безпеки України Юлії Ткач, депутат, який є адвокатом та начальником юридичного відділу громади, та голова громади вимагали 200 тисяч гривень за отримання підряду на ремонт дороги. За скоєне загрожує від 5 до 10 років ув'язнення, каже прокурор області Ян Стрелюк.
Окрім того, що ми повідомляємо про підозру замовнику, який виконав або неякісні роботи, або включив до акту виконання робіт ті роботи, які взагалі не проводились, ми паралельно також надаємо правову оцінку і працівникам замовника. Тобто і виконавець робіт, і замовник у нас є відповідальними за нанесення збитків державі. Якщо є підстави для вручення повідомлення про підозру працівникам технічного нагляду або іншим представникам замовника, то цим діям також надається юридична оцінка. Є у нас дуже велике провадження по управлінню освіти Кропивницької міської ради, там буде також ще ряд підозр, в тому числі і посадовим особам міської ради. Крім цього, є у нас декілька кримінальних проваджень, пов'язаних з діяльністю обласної державної адміністрації, де Також буде надана правова оцінка діям як підприємців, так і посадових осіб адміністрації. Я, на жаль, не можу конкретно анонсувати вам прізвища і так далі. Ну, ви розумієте, що зараз способи захисту дозволяють певним особам вчиняти дії, які будуть направлені на створення штучних доказів, на їх знищення і так далі.
Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.